Привіт! Я Руслана. Сьогодні розповім вам, чому саме нерухомість стала справою мого життя. 11 років тому я спробувала себе в нерухомості, я зрозуміла, що це саме те, що запалює мене по-справжньому. Допомагати людям знаходити саме те, що їм потрібно, і бачити їх щасливі обличчя. Fortinvest – це революція для українців за кордоном. Ми створюємо грошові потоки з вашими активами в Києві та передмісті. Продаж тільки за максимальною ціною чи стабільна оренда. Вибираєте ви, результат гарантуємо ми. Вже 38 об'єктів нерухомості знаходиться у нас в управлінні і стабільно щомісячно приносять дохід власникам. Повна прозорість, щомісячні звіти, гарантоване заселення протягом місяця. Нерухомість – це моя пристрасть. Ваш успіх – мій успіх. Готові перетворити активи на машину грошей? Час діяти. І хай ваші активи працюють на повну потужність. Ваш спокій – наша репутація.